Ви знову розбили серця англійських вболівальників. Що цей матч говорить про вашу команду? адже ви почали сезон демонструючи, демонструючи саме те, що ми бачили увесь минулий сезон. Якщо мені потрібно виділити якийсь один аспект, я б сказав, що це віра Саме віра допомагала нам у минулому сезоні. Віра у те, що ми можемо перемогти у будь-якому матчі. але якщо бути чесним, то сьогодні Тоттенгем заслуговував набагато більше. вони грали краще ніж ми. Грали краще перші 81 хвилину. Але футбол іноді несправедливий. Я дуже щасливий, що ми перемогли. але можливо, перемогли ми несправедливо. Що ви можете сказати про перші 85 хвилин? Я дуже втомлений після цього матчу. Навіть не знаю, чи зможу я правильно побудувати речення французькою, але мушу сказати чесно: я думаю, що ми не заслуговуємо на цей трофей. Адже було видно різницю між такою командою, як Тоттенгем. Що має шість тижнів тренувань І нами. фактично команда тренується разом лише шість днів. Це дуже велика різниця. Думаю, протягом восьмидесяти хвилин ми намагалися грати у свій футбол. але зробили багато поганих передач. ми дійсно багато помилялись нам пощастило забити голи та дійти до пенальті. Для нас це чудовий момент. Я дуже радий за наших уболівальників, які завжди поруч. які співають і підтримують команду. Ми відчували підтримку навіть у ті моменти, коли програвали коли не було зрозуміло, чи зможемо ми зробити камбек? Тож я дуже радий цій перемозі з тієї точки зору, що вона зробила щасливими наших оболівальників. Що ви думаєте про гру Шевальє? Його си ви виходи за м'ячем та гру ногами. Я дуже задоволений тим, як він закінчив цей матч. Він зробив важливий сейф у серії пенальті. І це важливо для нього. Сьогодні він показав характер, показав свою особистість. Це саме те, що ми вимагаємо. Це саме те, що необхідно для того, щоб допомогти команді тож так, у нього є те, що нам необхідно. в нього є особистість. І я дуже задоволений його грою. Я задоволений тим, що незважаючи на всі події в матчі, команда не втратила обличчя